В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Продовжуємо розкушувати псалми, і сьогодні на черзі є дев'яносто другий псалом. Не простий псалом і взагалі немає простих псалмів. Нема такого псалма, знаєте, що так би прочитав і все стало зрозуміло. Поки не посидиш над ним, поки кілька разів не прочитаєш, поки не походиш з ним, нічого не зрозумієш. І псалом буде просто прочитаний як віршик. Як віршик, але не як молитва. А нам, священникам, важливо зрозуміти, тим більше цей псалом дев'яносто другий, тому що він молиться священником на кожній літургії, на кожній проскомидії перед літургією, коли священник покриває чесні дари. Псалом починається зі стиха. У день перед суботою, коли ще не була заселена земля. Псалом нас переносить у час, коли ще не було людей, коли все ще було гарно і спокійно. Ніхто нікого не їв, ніхто ні, ні на кого не гавкав і ніхто нікого не кусав. Тому що, як у Біблії пише, гріх людини спотворив і природу, і тварин, і саму людину. Богослови виділяють три основні джерела пізнання Бога. На третьому місці це є книга Життя святих. На другому місці це є Святе Письмо. І на першому місці це є книга Географія світу. Тобто сотворіння Боже природи, доступне всім, хто знає і не знає Бога. І якраз оцей псалом, природа, описує Бога як красивого, тому що пише в цьому псалмі: Господь одягнувся у красу. Описує його як сильного, бо описує цей псалом Господь силою одягнувся. Максим Ісповідник вчить, Бога ми можемо пізнати по творінню рук Його. У природі, як в дзеркалі, ми можемо бачити Божу красу, каже Максим Ісповідник, Божу силу і мудрість Божу. Друге, я би цей псалом назвав водяний, та оскільки мова тут іде тільки про водяну стихію, про шум могутнього моря, про ревіння ріки, про дивовижні морські хвилі. Стихія вод – це є Одне з найпотужніших явищ природи. Повінь, буря, цунамі, зливи, але навіть її шум, як написано у псалмі, її рев не зрівняється зі силою Бога. Тому що у третьому і четвертому стиху ми читаємо: «Здіймають ріки, Господи, здіймають ріки шум свій, здіймають ріки свій гуркіт, але понад шум вод великих, понад могутні хвилі моря Господь могутніший». Господь розділяє море, Ісус Христос втихомирює бурю, Ісус Христос йде по воді. Тобто Господь могутніший, ніж сили природи. Це є друге. Третє, в п'ятому стиху Господь каже: «Твої свідоцтва вельми вірні. Твоєму домові, Господи, належить святість на довгі літа». У природі все гармонійне, тобто гармонія є у всьому, де є свій ритм і закони. І якщо щось порушиш, буде катастрофа. Так само і в духовному світі діють моральні закони Божі. Якщо їх порушити, буде катастрофа. Для мене найбільш промовистим, найбільш гарнішим, найбільш гармонійнішим, сильнішим явищем природи, яке показує Бога, є не стільки водяні стихії, а те, що після води. Це є веселка, це є райдуга. Веселка не тільки милує око, вона і промовляє, вона і нагадує і нам, і Богові, оскільки Господь каже до Ноя: я укладаю мій завіт зі всіма вами, зі всіма тваринами, птахами. І коли я побачу райдугу, веселку на небі, я собі згадаю про мій завіт з вами. Тобто веселка – це є такий собі пам'ятник на небі. Там того тижня спостерігав, і взагалі останнім часом ви також спостерігаєте веселки на небі. І минулого тижня я побачив навіть дві веселки одночасно. Одна і над нею вже друга виднілась. Шануймо природу. Не плюймо на неї. То в прямому і в переносному значенні. Не плюймо на неї. Коли я був Ще малим хлопцем, мені років десять було, ми з батьками були на морі, то я бачив, як людина одна йде і має таку коробочку, і вона не плювала на землю, плювала в коробочку. Так, щоб не плювати на землю. То мені було так дивно. Це, може, знаєте, так задуже виглядає. Але деколи бачиш, як люди плюють в різні сторони, ну це огидно. Знаєте, хоча б так, щоб ніхто не бачив. Також дякуйте природі. Не важливо, яка вона є. Тому що святі отці вчать не нарікати на погоду. Та не за дуже холодно і не за дуже горячу. Бо осуджуючи природу, ми осуджуємо самого Бога. Той, що дає погоду. І їздіть на природу. Амінь. Слава Ісусу Христу!